Битва за новобудову на Лідерсовському бульварі, скоріше за все, закінчена. І, можливо, навіть програна, а може навіть і війна програна. Цього ми ще поки не знаємо, але виглядає саме так. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми вже приїздили сюди і вам розказували, що ось ці от новобудови прекрасні, які виросли на місці колишніх тенісних кортів, які тут були, ще року, напевно, від 21-го, якщо не раніше, тут стирчать, і за них от ведеться активна боротьба. Тому що вони тут начебто зведені незаконно, а суд каже одне, а ГАСК каже інше, а прокуратура ще інше. І, коротше кажучи, невідомо, що робити з нещасними новобудовами, тому що тут повинні грохнути ось це, що ви бачите, і там, значить, повинно бути все, що завгодно, якісь, значить, там центри спа, фітнеси. Ну, маємо, начебто, постанову суду з цього приводу. Давайте почитаємо. Постанова, зразу кажу, невтішна. Який 21 рік? 19-й. Перед тим, як я озвучу постанову суду, нагадаю, що ж тут відбувалося. Значить так, ще в жовтні 19-го року земельну ділянку за адресою Лідерсовський бульвар 9 передали в користування товариства «Лідер Парк» на підставі договору оренди, укладеного на 20 років для реконструкції і подальшої експлуатації. Нагадую, тут були тенісні корти, тобто <laughs> реконструкція тенісних кортів виглядала прекрасно. Потім різними наказами це все заморожувалося, розморожувалося, я вам голову не буду морочити. Взагалі-то справа йдеться про те, що реєстр будівельної діяльності містить дані, цитую, лише щодо реєстрації повідомлення про початок виконання підготовчих робіт щодо будівництва. А інформації щодо видачі дозвільних документів на об'єкт будівництва за цією адресою немає. Не зайвим буде нагадати, що активним фігурантом подій, які тут відбуваються, є Андрій Кисловський від «Довіряй ділам», який от не в останню чергу дуже зацікавлений в тому, щоб тут щось відбувалося. І воно відбуватися, напевно, і буде. Тому що Київський районний суд відмовив прокуратурі в арешті земельних участків на Лідерсовському бульварі 7 і 9. Тепер Андрій Кисловський може тут будувати все, що завгодно. І ми бачимо, що люди зраділи, от вже кран крутиться тут, все в нас прекрасно. Ну, від 19-го року стоїть, ну нарешті, слухайте, 24-те закінчується. Треба ж нарешті тут і спа бабахнуть, нафіга людям тенісні корти. В чому в нас тут заваруха і що в нас суд собі вирішив, чому він так вирішив? Минулого року ще в серпні Господарський суд Одеської області визнав законною забудову тенісних кортів, і суд відмовив обласній прокуратурі визнати незаконними дії Державної архітектурно-будівельної інспекції за видачею Одеса Буд, лідер парку і спортсервісу, дозволу на виконання будівельних робіт. Відповідно, зараз Суд вирішив, що, ну слухайте, <laughs> значить, цитую, якщо забудова земельних участків проводилася за активної участі Одеської міської ради, ну як же ж тут може бути потерпілий? Ну, якщо міська рада сюди руки доклала, значить, все ж у нас чисто, значить, все прозоро, значить, все так, як треба, значить, Кисловський може тут будувати все, що завгодно, казино, Лас-Вегас, любе голубе. Давним-давно вже тут вирішили, хто що буде будувати, гроші попіляли, і єдине, от за судом була справа. І суд тепер зіграв на руку їм всім, і тепер ми будемо мати ось це. Може, буде знов подаватися апеляція, але слухайте, якщо від 19-го року ні чорта не вирішилося, то воно і не вирішиться, скоріше за все. Ось так в нас виграють суди, дороге товариство. А нагадую, документами, які були потрібні для того, щоб довести, що справді це законно все, ну, нема документів. Як не було, так і не запахне. Так що, нагадую, битва програна, а може навіть і війна. Забудьте про тенісні корти. Вітаємо черговий напівнахаббуд. Не знаю, як назвати, коротше кажучи. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. Побачимося ще.